За Юрієм Ярмишем. Трамвай і Щиглик. Був собі ремонтний трамвай. Він страшенно дзенькав, клацав, бамкав і ні на кого не зважав. Люди злякано тулилися до будинків, собаки ховалися у підворіття, кицьки тікали на дерева. Одного разу трамвай прокинувся і побачив щиглика. Він ладнав гніздечко під стелею кабіни. Ти що це надумав? Розгубився трамвай. Я чув, вам одному не дуже. Давайте дружити. Але мені подобається їздити з гуком. Ой-ой, ви розвалите гніздо, злякався щиглик. А потім прилетіла щиглиха. Вони всілися на довгу блискучу трубку, як на жердинку, і заспівали. Скоро з гніздечка виглядали щиглята. Яких чудових пісень співала пташина родина, а трамвай легесенько вистукував їм у такт. Тепер у нього були справжні друзі, і всі в місті усміхалися трамваю і називали його пташиним.